Всім привіт! Мене звати Дмитро Палющенко, я керівник практики супроводу бізнесу в юридичній компанії Juscutum, і я радий вас вітати на першій лекції з нашого курсу, присвяченого фізичній особі-підприємцю, який ми створили для вас разом з командою Cases та Дії. Річ у тому, що кожна людина, яка надає послуги в сфері креативних індустрій, по суті своїй є підприємцем. Якщо ви, скажімо, продали комусь логотип, чи текст для посадкової сторінки, чи зробили монтаж відео і за це отримали винагороду, ви підприємець. Але якщо ви при цьому отримуєте гроші просто на карту, це означає, що ви працюєте в темну. Звісно, завжди можна сказати, що ви заробляєте не так вже й багато, і що це мало на що впливає. Але у цього є купа неприємних наслідків. Перш за все, ви не сплачуєте податки. А значить, менше грошей отримує армія і менше грошей направляються на розвиток економіки. По-друге, якщо раптом якоїсь миті вам знадобиться підтвердити, що ви маєте джерела походження коштів, вам не буде що сказати. І не лякайтесь одразу, не обов'язково це буде податково. Таке питання може постати під час отримання візи чи, скажімо, при оформленні кредита. По-третє, такі стосунки часто погано захищені юридично, і якщо натрапити не на дуже порядного клієнта, то гроші на карту можна просто не отримати. Причому всі ці клопоти люди часто мають тому, що їм здається, що офіційна підприємницька діяльність – це складно і дорого. Насправді ж в Україні вести підприємницьку діяльність доволі просто. Зареєструватись як ФОП можна онлайн. Податки для індивідуальних підприємців невисокі, до того ж їх може покривати ваш замовник. А звітність проста. Причому ходити фізично нікуди не треба. Все робиться за кілька хвилин онлайн. Так само і закриття ФОПів вже спрощене. А щоб допомогти вам у вашій діяльності, Juscutum спеціально для спільноти Cases та слухачів цього курсу розробили пакет документів для надання послуг, які, до речі, ви також можете підписувати онлайн. Але про все це по порядку. На цій лекції ми з'ясуємо, хто такі ФОПи, до чого тут спрощена система оподаткування, хто, коли і навіщо її впровадив, які є переваги в тому, щоб реєструватися як фізична особа-підприємець, як для фрилансерів, так і для підприємців. Також ви дізнаєтесь актуальну статистику по ФОПах в Україні. Маю попередити, що на цьому курсі нам доведеться познайомитись з деякими незвичними для вас термінами. Але спробуємо все пояснювати, як завжди, на креативній практиці, зрозуміло та простою мовою.
Юридичною мовою надання послуг з графічного дизайну, створення веб-сайтів, написання текстів, ведення соцмереж, розробка програмного забезпечення на замовлення називається господарською діяльністю. Поговоримо про те, які ж види та форми провадження господарської діяльності існують в Україні. Дещо формальніше, господарською називають діяльність, що спрямована на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що мають цінову визначеність. Якщо метою цієї самої господарської діяльності є одержання прибутку, її називають підприємництвом, а людей, що займаються підприємництвом, відповідно називають підприємцями. Тут треба пояснити, що хоч у вас, напевно, підприємці асоціюються з дизайном, фронтендом, стартапами та іншими модними словами, і слово «господар» тут здається трохи дивним, варто пояснити, що насправді ті бабусі на базарі, в яких ви купуєте їхню картопельку, яку вони в себе на господарстві виростили, теж підприємці. І люди, що зварили у себе в кав'ярні каву, теж. І ті, хто виготовляє светри, і ті, хто займається доставкою, і ті, хто став господарем авто і тепер за його допомогою заробляє в таксі. Це все підприємці. До речі, господарська діяльність не обов'язково націлена на одержання прибутку. Вона може бути також і некомерційною. Наприклад, некомерційною господарською діяльністю займаються благодійні та громадські організації. Вони можуть надавати послуги, виготовляти продукти, вести діяльність та навіть отримувати за це кошти. Але вони не мають на меті отримання цього прибутку та розподілу його як дивіденди між своїми засновниками. Власне, тому господарські організації ще називають неприбутковими. А от коли ви працюєте з метою отримання прибутку, то це вже комерційна господарська діяльність. Нею можуть займатися, наприклад, товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю та акціонерні товариства. Про них ми цього разу багато говорити не будемо. Але також господарською діяльністю можуть займатися і окремі люди, тобто фізичні особи, що є підприємцями. Хто саме має право бути підприємцем? Власне, будь-хто, бо головний закон України, тобто Конституція, надає право кожному вільно займатися підприємницькою діяльністю. Але є нюанс. Річ у тому, що окрім головного закону України є ще різні кодекси, що регулюють різні сфери нашого життя. Наприклад, Сімейний кодекс регулює права та закони, пов'язані з сім'єю. Трудовий кодекс регулює стосунки між працівником та працедавцем, а ще є Цивільний кодекс України, який регулює особисті, немайнові та майнові відносини між людьми, установами та організаціями. Так от цей самий Цивільний кодекс встановлює, що фізична особа має право на підприємницьку діяльність, але при цьому відповідним чином її зареєструвати. Бо, звісно, можна сказати, що кожен з нас в душі підприємець, але як держава дізнається про те, що ви стали підприємцем, якщо ви їй про це не сказали?
Власне, зареєстрована як підприємець людина якраз і називається фізичною особою-підприємцем. Така реєстрація є вашим волевиявленням на здійснення підприємницької діяльності. Реєстрацію ви можете пройти як на порталі Дія, у державного реєстратора через ЦНАПи або у нотаріуса. Звісно, на порталі Дія це зробити найпростіше. Нащо державі знати про те, що ви стали не просто фізичною особою, а саме фізичною особою-підприємцем? Ну, звісно ж, перш за все для того, щоб отримувати податки та інші платежі за вашу підприємницьку діяльність, які саме трохи згодом розповім. Адже, коли людина реєструється як підприємець, вона бере на себе відповідальність також і звітувати державі про те, скільки вона заробила і, відповідно, який внесок зробила в розвиток економіки. Але податки – це ще не все. Річ у тім, що після реєстрації у підприємця виникає обов'язок дотримуватись певних вимог законодавства. Варто тут прояснити. Насправді вам може здатись, що якщо ви не зареєстровані як ФОП, то і податки платити не зобов'язані. Але це не так. Якщо ви не будете зареєстровані як фізична особа-підприємець, то при отриманні прибутку ви будете вважатись фізичною особою, яка отримує доходи від підприємницької діяльності без реєстрації, і будете зобов'язані сплачувати податки за загальними правилами. А загальні правила оподаткування для фізичних осіб є досить складними і дорогими. Ви будете зобов'язані сплачувати податок на доходи фізичних осіб у розмірі аж 18% від отриманого доходу, а також військовий збір у розмірі 1,5% від отриманого доходу. Звісно, вам може здатись, що якщо не казати гучно, що ви ведете господарську діяльність, то ці збори можуть магічним чином перетворитись на 0%. Але подумайте ось про що. Станом на сьогодні значна частина розрахунків відбувається в безготівковій формі. Відповідно, інформація про ваші доходи зберігається у цифровому вигляді. І якщо ви приймаєте гроші за свої послуги на банківську карту, якоїсь миті до вас можуть виникнути питання як з боку банку, так і з боку податкової. Як я згадував раніше, ФОП є обов'язковою умовою для законного ведення господарської діяльності і отримання легального прибутку від такої діяльності. Тому, якщо вас впіймають на подібному, за ведення діяльності без відповідної реєстрації передбачена відповідальність. Вона може бути фінансовою та адміністративною. Розмір такої відповідальності може складати від 17 і аж до 85 тисяч гривень, а також до нарахування податків, які не були сплачені від незареєстрованої господарської діяльності. А якщо ви реєструєтесь як ФОП, то податків платити можна набагато менше. Наприклад, на третій групі єдиного податку вони складають лише 5% плюс деякі обов'язкові збори. Для порівняння комісія LiqPay складає 1,5%. Тобто зі 100 гривень вам потрібно платити лише 5 гривень податків. Дуже небагато. І насправді податкова ставка на фізичних осіб-підприємців в Україні дуже невисока. Як так сталося? Чому українцям подарували таке послаблення? Зробимо невеличкий історичний екскурс. Оцей статус фізична особа-підприємець в Україні з'явився аж в 1991 році в межах перших реформ після розпаду СРСР. Як ви знаєте, в СРСР діяла планова економіка, а підприємництво, м'яко кажучи, не любили, а підприємців називали спекулянтами та капіталістами. До речі, зараз це може здатись дикістю, але в Радянському Союзі підприємництво було взагалі поза законом. І якщо б ви продали комусь джинси, ви б могли б і в тюрму сісти. Отакої. Ініціатором впровадження фізичної особи-підприємця був тодішній прем'єр-міністр України Леонід Кучма. Головною метою цього було стимулювання розвитку малого та середнього підприємництва в Україні. ФОП надав можливість громадянам легально вести бізнес без складних бюрократичних процедур по створенню юридичних осіб. Спрощена ж система оподаткування була запроваджена вже в 1998 році для суб'єктів малого підприємництва, тобто для малого бізнесу, в тому числі і для ФОПів. Підставою цьому був указ президента України про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності суб'єктів малого підприємництва. Цю реформу провели, щоб підтримати розвиток малого бізнесу, а також тому, що люди все одно займалися підприємницькою діяльністю просто втемно. Звісно, щоб зареєструватись, доводилось відстояти мільйон черг та заповнити купу паперів з незрозумілими формулюваннями. Звичайно, люди просто не гаяли на це час. Тож потрібно було зробити їм крок назустріч. На додачу до спрощення реєстрації була впроваджена і спрощена система оподаткування. Вона дозволила малому бізнесу сплачувати єдиний податок замість декількох різних видів податків та зборів. До того ж і за меншою ставкою. Ну і ще ФОПам дуже спростили систему обліку та звітності. Про спрощену систему оподаткування ми будемо говорити детальніше на другій лекції. А поки скажу лише те, що впровадження спрощеної системи оподаткування дуже пожвавило економіку. З 1999 по 2000 роки, тобто за 10 років після впровадження цієї системи, кількість платників єдиного податку зросла з 95 тисяч до 1,3 мільйона осіб. Це збільшило надходження до бюджету від сплати єдиного податку зі 127 мільйонів гривень до 4 мільярдів і створило понад 1,2 мільйони робочих місць. Влітку 2023 року податкова відзвітувала, що в неї на обліку знаходиться 2 мільйони ФОПів. Якщо подивитися на статистику, то можна побачити, що кількість зареєстрованих ФОПів зростає з кожним роком.
В середньому кількість збільшується на 7 тисяч щомісяця. Відкриваються близько 20 тисяч ФОПів, а закриваються близько 13 тисяч ФОПів щомісяця. Незважаючи на війну та складні економічні умови, підприємцями-платниками єдиного податку лише за 5 місяців 2023 року було сплачено 15 мільярдів гривень. Також, якщо подивитись на статистику, найбільше ФОПів зареєстровано в сфері роздрібної торгівлі. 25% приходиться на різні види діяльності, 11% це комп'ютерне програмування і майже 5% це надання інших індивідуальних послуг. Сподіваємось, що після цього курсу ті з вас, хто ще не має ФОП чи переживає стосовно його реєстрації та супроводу, можуть видихнути і зі спокійною душею зможуть долучитись до підприємницької спільноти. Чому реєстрація себе як підприємця важлива та цінна? Перш за все, це, звісно, законність ведення бізнесу та отримання прибутку легально. За ведення господарської діяльності без реєстрації передбачена відповідальність, про це ми трохи пізніше поговоримо. Другою перевагою є зменшення податкового навантаження. Наступною перевагою є простота ведення бухгалтерії та звітності. Фізичні особи-підприємці позбавлені обов'язку вести бухгалтерію, а звітність ними подається у спрощеному вигляді. Реєструючись ФОП, ви отримуєте можливість показувати легальне походження коштів та юридичне підґрунтя для своїх доходів. Переваги при оформленні кредитів, страхових полісів, віз, купівлі дороговартісного майна і так далі. Будучи ФОПом, ви можете брати участь в грантах та програмах фінансування. Ви можете вести зовнішньоекономічну діяльність і вкладати контракти з іноземними замовниками. І наостанок ви просто отримуєте більший рівень довіри від замовників. Тепер, коли ми з'ясували, чому, якщо ви ведете підприємницьку діяльність, важливо зареєструватися як ФОП, я розкажу трошки більше про те, як влаштована система оподаткування, що таке кведи та як їх підібрати. Про це все ви дізнаєтесь в наступному уроці.